Так, всім привіт, це ен ен ен. Е, і це неділя влогів. Сьогодні ми окремо, знов це п'ятий день. Я вас всіх люблю. Хочу сказати, що це день чудовий, зараз неділя. Я в Тарко. Так. Ось. І це чудово. Мені дуже подобається тут. Тут купа батутів, я вже на всіх батутах була. Хочу сказати, Настюнь, я дуже за тобою скучаю. Я всіх вас люблю. Вот. Батути. Так, це чудові батути. Я тут на всіх них була. І там вон лодочка, батутик. І тут теж фараон. Там я сиджу. Хочу сказати, це все чудово. Я всіх люблю. Па-па!
І так, в мене вже гелевий шарик закінчився. Це був такий маленький прикольчик. Хочу сказати, що сьогодні дуже гарна погода. Не жарко і не холодно. Мені якраз добре. Е, це бомба, не знаю, цей тиждень якийсь дуже класний. О, дивіться, які дуже класні. Я там була, лабіринт. Так, а це Тарко дійсно. Зараз вам зближу. Зараз зачекайте. Оба, оба, оба. Ось Тарко. Бачите? Так, ви це бачите. То Тарко. А це я. І, до речі, я хочу сказати, хто ще не знає, хто живе в місті Чорткові, Тарко це була перша задумка дитячого кафе. Але тут, в принципі, вже всі ходять. Так, на мене зараз люди так дивляться, такі ніби я якась хвора. Знімаю відео. Ну ладно, це треба юзати. І тут я хочу сказати, що мені дуже подобається, все так класно, вообще бомба. Да, вот. Круто. І так, я вже пересіла, бо там я сиділа на видному місці і мене всі так ніби, як сказати, всі ніби так дивились на мене косо дуже. Да. Хоча і зараз дивляться, ну, коротше. Да. І зараз я покажу вам, ось дивіться. Так, класний столик дуже пепсі. Да. А це дуже класний лабіринт той самий. Так. Ще бомба. Я хочу сказати, що е, п'ятнадцять хвилин в тому лабіринті коштує десять гривень. Зачекайте. Блін, це реально проблема велика.
Е, коштує десять гривень п'ятнадцять хвилин. Півгодини вроді коштує двадцять гривень, а година... Ні. Півгодини коштує п'ятнадцять гривень, а година двадцять гривень. Там батьки навіть таскають своїх дітей так. Мені дуже тут подобається, це стало наше любиме місце з Настею. Ми тут їли ковбаски по-венгерськи. Є і настольний аерохокей, є, от, зараз зближу вам. Ось є батут е, фараон, який без, е, коштує десять гривень, ні, п'ять гривень за десять хвилин. Е, там отой дошечок ніби такий, он, от, коло нього зразу. То там безплатні качельки. Тут басейн з лодочками коштує е, три хвилини п'ять гривень вроді. А отой батут величезний з тими маквінами, ось. Він мені дуже подобається, коштує десять гривень, десять хвилин. Якось так. Якось так це все коштує. Кажу, я замовила піцу. І зараз вам тут все покажу. Тут є такий чудовий фонтанчик, бла-бла-бла. Гелеві шарики є, так? Тут є що малювати. Блін, на мене так все подивляться, що взагалі, я прям в шоці. Так. І так, я вам показувала там все так, е, ніби зблизька, а отак воно виглядає здалека. Ось цей ігровий майданчик, який безплатно. Бо тут е, фараон за п'ять гривень, десять хвилин. Е, Маквін десять гривень, десять хвилин. І зачекайте. О, там краєчок трошки видно. Така там наша компанія сидить. Тут грає телевізор, отак це все виглядає. Ну, дуже гарно, якщо чесно. Отам сам вхід, там, де замовляти, бла-бла-бла. Отак це все виглядає. Бабко дуже класне. Така класна. І е, хочу сказати, що сьогодні неділя. І це найкраща, напевно, неділя, яка була в моєму житті. Ну, добре, там третя чи четверта неділя, яка найкраща. Але, е, хочу сказати так, в мене нова футболка дуже повна. Е, коротше, no comment. І зараз тут все класно. Е, ну, ця неділя взагалі класна така. І тиждень був взагалі бомба.
Я вам казала про це. Е, це дуже класно, бо я пішла з батьками, погуляли ми. Ми зараз ще сидимо в Тарко. Мені це дуже подобається, я б хотіла, щоб так завжди було. І бажаю всім так. Це, це дуже класно. Ну, щось такого не було раніше. Ми їздили на природу, це дуже класно було. Але це прикольно. Ти як дитинка ходиш з батьками, граєшся, всяке таке. Дуже класно. І хочу вам ще дещо показати зараз. Зараз. Ось, це все так виглядає. І зараз я вам покажу приміщення. Ось тут є такі бесідочки. І ми заходимо всередину. Так все виглядає зсередини. Так Челентано. Бла-бла-бла. На другий поверх. Ми заказали піцу. Отак це все виглядає. Класно дуже. Мені все дуже подобається. Зараз ось ми заказали піцу. Там бла-бла-бла, коктейлі заказують. Ось такі коктейлі великі. Ось. Ну і вас це було ен ен ен. Я вас дуже люблю. Не можу зараз показати, що люблю. Ну, люблю, чесно. І па-па! Чекайте нових відео і дивіться відео Насті.